Темні боги і легенди, що переписують історію, від Моаї до Анубіса. Таємниці Моаї і угода з дияволом – дві легенди, що змінюють історію. У тихій тиші острова Пасхи стоять статуї, які сотні років спостерігали за людьми. А в Південних Штатах, у ніч, коли місяць не світив, гітарист пообіцяв душу за талант. Що спільного між цими історіями? Острів Пасхи, Рапа Нуї, один з найвіддаленіших куточків нашої планети. Між тринадцятим та п'ятнадцятим століттями там вирізали сотні статуй Моаї. Ці моноліти дивляться не в океан, як часто думають, а вглиб острова, охороняючи села та людей. Моаї вирізані з вулканічного туфу у кар'єрі Рано-Рараку. Дослідники виявили, що цей кар'єр був не лише місцем виробництва статуй, а й центром, де покращували родючість ґрунтів для вирощування їжі. Моаї символізували предків-захисників, їхні обличчя були повернуті до поселень, наче благословляючи їх. Легенди і міфи народжуються там, де наука не дає всіх відповідей. І коли йдеться про людські історії, як у випадку Роберта Джонсона, межа між реальною долею і легендою стає тонкою. Роберт Джонсон – бідний хлопець із Міссісіпі, який у юності грав на гітарі, але не вражав оточуючих. За легендою, він пішов на перехрестя доріг опівночі і уклав угоду з дияволом. Душа в обмін на талант. Після цього його гра та голос змінилися настільки, що слухачі не вірили власним вухам. Його записи стали фундаментом блюзу та вплинули на рок-музику двадцятого століття. Історики ж пояснюють феномен його таланту роками важкої практики та особистими трагедіями, які зробили його пісні емоційно потужними. Історія Моаї та історія Роберта Джонсона здаються дуже різними. Але обидві показують, як люди шукають сенс і силу в невідомому. Статуї – символ зв'язку з предками, а легенда про перехрестя – символ угоди з надприродним, яка відкриває шлях до геніальності. Сьогодні Моаї під загрозою: кліматичні зміни, ерозія, пожежі. Вчені намагаються врятувати їх для майбутніх поколінь. Легенда Роберта Джонсона живе у фільмах, книжках, піснях. Дослідники знаходять нові фото й документи, що розкривають його реальне життя.
Легенди формують нашу ідентичність і надихають на мистецтво. Але вони ж навчають ставити запитання, перевіряти факти, шукати баланс між міфом і реальністю. Статуї Моаї і угода на перехресті – обидві історії мають велич і загадковість. Разом вони показують, що легенда плюс наука дають глибше розуміння минулого. Легенда про леді Менгцян, чия любов розплакала велику китайську стіну. Уявіть собі велику китайську стіну, символ сили імперії. Але за цією силою прихована історія кохання, настільки трагічна, що її сльози могли зруйнувати стіну. Часи династії Цін. Тисячі чоловіків примусово відправляли будувати стіну, щоб захиститися від кочівників. Серед них чоловік леді Менгцян. Вона вирушила в довгу подорож, долаючи холод, голод і небезпеки. Її мандри – символ вірності і любові, яка не боїться смерті. Коли леді Менгцян нарешті дісталася стіни, вона дізналася, що її чоловік загинув і був похований у фундаменті. Вона плакала так довго і гірко, що шматок стіни обвалився, відкривши його тіло. Імператор спершу хотів покарати її, але був вражений її вірністю. Деякі версії легенди кажуть, що він узяв її до палацу. Інші, що вона кинулася в море, щоб не належати йому. Ця історія стала символом спротиву несправедливості і нагадуванням про людську ціну грандіозних проєктів. Місця, пов'язані з леді Менгцян, стали святинями. Щороку тисячі людей відвідують храми її пам'яті. Історики вивчають, як ця легенда змінювалася століттями. Це не просто казка, це голос тих, кого змусили працювати і страждати. Чи можуть легенди бути формою протесту? Хроніка Хіката й Махаванса – перша історія Шрі-Ланки. Що, якби вся історія вашого народу була записана у вигляді поеми? Саме це сталося на Шрі-Ланці тисяча п'ятсот років тому. Махаванса – це хроніка, написана буддійськими монахами на Палі. Вона описує історію острова від прибуття легендарного царя Віджая до правління царів аж до шістьох століття. У ній переплітаються факти і легенди. Битви, появи богів, чудеса Будди. Це не просто історія, це сакральний текст. Махаванса допомагає археологам розуміти хронологію подій, І знаходити місця давніх столиць. Текст став основою для розуміння, як буддизм поширювався на Шрі-Ланці і як формувалася культурна ідентичність острова. Деякі вчені ставлять під сумнів історичність окремих епізодів. Але це не зменшує значення Махаванси як духовного орієнтира. Її сюжети використовуються у літературі, фільмах, мистецтві й досі. Махаванса – це міст між історією і міфом. А які книги формують вашу культуру? Анубіс – бог тіней і смерті, провідник душ у потойбіччя. Серед пісків Єгипту є бог, якого боялися і шанували водночас. Бог, який зустрічає кожного, хто ступає у царство мертвих. Його ім'я – Анубіс. Анубіс – син Осіріса і Нефтіди, бог, що з'явився ще у період давнього царства. Його титул Хенті-Аменті означав перший із західних, головний серед богів заходу, де заходить сонце і куди відходять душі померлих. У ті часи саме Анубіс був головним богом потойбіччя, допоки його роль не перейшла до Осіріса. Анубіса зображували у вигляді чорного шакала або людини з головою шакала. Чорний колір символізував родючість і відродження після смерті, а шакал – звір, що приходить на цвинтарі. У руці він тримав анх, символ життя, нагадуючи, що смерть є лише переходом. Анубіс – не просто охоронець могил. Він був головним у ритуалі муміфікації, вважалося, що він винайшов бальзамування, щоби зберегти тіло Осіріса. Він захищав могили від грабіжників і злих духів. Але його найважливіша функція – провідник душ у Дуат. Коли людина помирала, Анубіс зустрічав її на порозі потойбічного світу і вів до зали Маат, де відбувалося зважування серця. Серце клали на одну шальку терезів, а пір'їну богині Маат – на іншу. Якщо серце було чистим, душа вирушала в поля Іалу. Якщо ж важким від гріхів, його ковтала жахлива Аммат. Культ Анубіса був дуже поширений. У некрополях були цілі храми, присвячені йому. Священними тваринами вважалися шакали, а також чорні собаки. Жерці одягали маски шакала під час поховальних обрядів, символічно втілюючи самого Анубіса. Анубіс мав дар передбачення. Його пов'язували із зіркою Інпу, провідною зіркою, що вказувала шлях душам, подібно до того, як Сіріус, зірка Ісіди, передбачав розлив Нілу. Анубіс – це міст між світом живих і мертвих. Він нагадує нам, що смерть – це не кінець, а лише початок великої подорожі.
Вій, володар темряви, легенда, що лякає навіть сатану. Він не боїться ні хреста, ні магічних кіл. Його ім'я шепочуть у темряві, бо навіть чорти бояться його погляду. Це Вій, володар підземного світу, чий єдиний зір може спопелити людину. Колись давно, коли Перун метав громи з небес, уся нечисть тремтіла і тікала в багна, болота, очерети. Та страх породив щось гірше, істоту, перед якою і сама нечисть плазує. Вій, присадкуватий, кривоногий, обліплений мохом і багном. Його повіки настільки довгі, що торкаються землі. Він не бачить світу, доки чорти не піднімуть йому повіки, і тоді його єдине око заєднується з пекельною силою. У народі вірили, щоб урятуватися від нечисті, треба хреститися, креслити магічні кола освяченим ножем. Але він не боїться цих оберегів. Його сила приходить із глибин пекла. Кажуть, він ловив людей, замуровував у пивницях, годував волоськими горіхами, щоб ті набрали тіла, а тоді вбивав і поїдав. Легенди розповідають, як Вій одного разу перевтілився у татарського начальника. Але князь Роман Галицький зумів стяти йому голову. Та навіть тоді вона не зупинилася, котилася полями, її погляд випалював усе навкруги, поки козак не посік її на шматки. Саме від Вія, кажуть, пішла віра в лихе око. Якщо така істота гляне на людину, та захворіє чи помре, якщо на дерево, воно засохне. І тільки спеціальні замовляння можуть врятувати. Вій – символ сліпої, нищівної сили зла, що не бачить нічого, крім своєї мети. Його історія – це нагадування, страх має силу лише тоді, коли ми боїмося дивитися йому прямо в очі. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте і підтримуйте нові випуски Тіні Легенд U A.